Борис Мозолевський, «Золота симфонія пекторалі». Читає Резнік Єва. Грім стихав за долиною, зашерхав на глині, окрай балки Хоминої паслись коні гливі, де не візьмуться грифони, впали ніби кара, та й накинулись на коней, що не кінь, то й пара. Б'ють крильми, жалю немає, ще й ревуть жахливо, що один хребет ламає, другий б'є в загривок. Згасло сонце, морок ночі все навкруг поглинув, наче сливи, кінські очі падали у глину, а за північ над степами зайнялося світло, у яру між черепами папороть заквітла. Світе мій щирий, який ти чистий, світе прозорий, який ти гожий, хочеться ноги в росу мочити і цілувати у очі рожі. Світе мій дивний, світе казковий, від повноти аж вгинається обрій. Чи, може, кінь загубив підкову, чи світить місяць в годині добрі? Буйно година переплелася, квіти медами течуть за години, світе оспіваний перепелами, жайвором, горлицями, сорокопудами, сяй слався наш добрий світе, небо своє прихили над нами, ми твої паростки, ми твої діти, будьмо ж не пасинками, а синами. Оближмо чвари, настане наш час, закличмо тільки гості у свідки. Сьогодні найсміливіший з нас буде шукати папороті квітку. Хай це вбрання з білого руна, йому в дорозі буде молитва. В грифонах даль і виє звірина, треба йти, бо світу треба світла. Ревтиме вій, манитиме мана, ще й з рідних брат гоститиме сокиру. Постануть стіни і рови без дна, та треба йти, бо людям треба миру. І раптом він до квітки не дійде, знеможе, схибить, звабиться, жахнеться. Шекспір своїх сонетів не складе, людина із орбіти не всміхнеться. Готуйте ж сир, шпаку і кумис, готуйте душі про добу новітню, нехай легким обранцю буде спис, і він все пройде, принесе ту квітку. І зійде сонце, і відступить ніч, і дощ напоїть землю неполиту, і птиці розлетяться вусібіч, любов і мір, повідаючи світу.